Натхненного, благословенного дня п'ятниці. Такий файний день. Так і хочеться якусь книжку почитати або кіно подивитися. І саме нині поділюся з вами думкою із фільма «Форест Гамп». Такий файний фільм для того, аби пороздумовувати над життям, пороздумовувати над добром. В один момент там лунає така фраза, що думки – це каміння. Уявляєте? Буквально, от я маю можливість від Укрзалізниці граніт такий, не? Буквально граніт. Думки – це каміння, і чим їх більше, тим ми стаємо більш важчими. Уявляєте? Чим більше каміння, уявляєте собі, коли <laughs> я собі так уявив, у нас такі є рюкзаки або сумки, і чим більше ми маємо цих каменів, тим стає важче, справді. Тим стає важче ходити, робити. Одного разу ми були у паломництві до Унева, дуже гарне паломництво, і дівчата, які там були дуже милі, біля яких я йшов, вирішили наді мною поприкалюватися. Я допомагав там Червоному Хресту нести сумку з медикаментами. В один момент вони від мене забрали сумку, комусь стало погано, і мені її повернули. І я відчув, що сумка стала на декілька відчутних таких кілограмів важча. Ну і потім десь через кілометрів 3-4 вони наді мною почали сміятися. А я думаю, що сміються? Вони кажуть, подивися у сумку. А там в сумці були 2 або 3 цеглини, уявляєте? 2 або 3 вони <laughs> мені зробили таку покуту. Ну, Господь знає за що, точно знає. <laughs> Там можна було і не тільки цеглин за покуту ставити. Але потім, коли я вийняв, то справді сумка стала легка. Бо знаєте, як це неприємно, коли натирає ремінь у плече. Хочу сказати, що от коли ми занадто багато думаємо, думати це важливо, розважати важливо, медитувати, роздумовувати. Але коли в тебе є купа думок, і ти не маєш з ким ними поділитися, то це насправді це тягар. Це буквально як каміння на плечі. Це як каміння, але це як зайвий вантаж для твого життя. Тому нехай ця ідея із фільма Форест Гамп або «Біжи, Форест, біжи», треба його, до речі, передивитися. Мої діти люблять такий жанр. Та і я люблю. Нехай ця ідея нам сьогодні підкаже, щоб сьогодні ми знайшли когось, кому ми можемо довірятися.
Аби ми знайшли сьогодні когось, з ким можемо поговорити, з ким можемо поспілкуватися. До речі, напишіть у коментарях, якщо ви маєте хоча б одного духівника, бодай одного, то якщо можете, напишіть його ім'я, якщо ні, то просто напишіть у коментарях один плюсик. Тобто, що в мене є той, є та, кому я можу довіритися, з ким я можу своїми думками поділитися. Цікаво, я якраз вчора з дружиною ділився, що я таку маю натуру, що коли я побачу якусь красу, щось величне, щось захоплююче, то я обов'язково в цю секунду маю з кимось поділитися. Якщо не поділюся, то враження, що воно якесь таке напівзахоплююче або напівкраса. Натомість, якщо поділюся, то тоді в мене враження, що це повнота. І оскільки більше тоді, коли ти маєш якісь переживання, якісь спостереження, дослідження, відкриття, а не маєш з ким поділитися, насправді це трагедія. І це одна з найбільших трагедій сьогодення – самотність. Коли буквально людина не має з ким попити чайчику, не має з ким прогулятися, не має з ким поділитися якимось думками. Тому запрошую, перше, напишіть у коментарі, чи є така людина, і як її звати, якщо можете, якщо ні, то плюсик, кому можна довіритися, хто вам може підказати, або бодай хто вас може вислухати, аби ви вашим камінням поділилися і аби розвантажилися. Ну, а якщо ні, ну, то тоді прикладіть зусилля для того, аби таку людину знайти. Якщо хочете, то навіть можете поділитися якимось свіжими думками, откровеннями, спостереженнями, захопленнями, захватами у коментарях. То вже буде таке ділення у нашій спільноті ходімців чи майтеся файнівців. Як файно звучить. Але не тримайте в собі. Бо, власне, для того і є спостереження, споглядання, для того і є ці каміння, аби ми ними ділилися і аби ми ними один одного будували. Для того, щоб... Бо коли ми ділимося, тоді їх стає більше. Це щось дуже дивне. Коли ти з свічки роздаєш вогонь, то свічка не втрачає вогонь. Просто вогнів стає більше. Будьте благословенні, діліться своїми думками, не назбируйте їх, просто пам'ятайте, що вони можуть бути тягарем, якщо їх не розповідати, якщо ними не ділитися. Дай Боже, не робім занадто великих тягарів, аби нас не прибивали. Ділімося з духівниками, з людьми, яким ми довіряємо, бо тоді ми стаємо легшими. І життя стає легшим, коли ми ділимося своїми думками. Діліться думками, будьте благословенні, боріться з усяким злом, і нехай ваші думки стануть для когось благословінням. Майтеся файно. Мир вам!